Вітаю тебе, мій друже! Сьогодні ми відправимося у минуле України, до часів сміливих козаків, які захищали свою землю від ворогів і мали велику шану у серцях українців. Козаки носили особливий одяг, мали довгі вуса, чуприну, їздили на конях, любили співати пісні, танцювати та розповідати цікаві історії біля вогнища. Козаки були не тільки вправними воїнами, а й добрими господарями. Вони уміли будувати міцні та затишні хати. Основними промислами були рибальство та землеробство. Володіли багатьма ремеслами, виготовляли свічки, зброю, посуд, приладдя та інвентар, меблі, пляшки, діжки, мотузки, ковальське начиння, одяг, взуття, папір, човни, весла, рибальські речі, мисливську амуніцію та будівельні засоби. Козацькі ремесла стали невід'ємною частиною української культури. Сьогодні ми можемо милуватися в музеях цими традиційними виробами, які нагадують нам про мудрість та талант наших предків-козаків. Плетіння – це мистецтво, яке було дуже поширеним серед козаків, адже вони використовували плетені вироби у своєму побуті. З лози та соломи створювали кошики для зберігання їжі, меблі для своїх хат. Плетіння було не тільки корисним, а й дозволяло козакам показати свою творчість та майстерність. Лозоплетіння – це мистецтво, яке використовує живу лозу, а саме вербове пруття, яке є ідеальним матеріалом для створення різних речей. З нього робили предмети для дому та щоденного користування, речі, які прикрашають дім, для збереження, транспортування та перенесення продуктів. Вербове пруття використовували для створення парканів, будівель, меблів, дрібних предметів та іграшок.
Це займало багато часу та потребувало уваги до деталей, але кінцеві вироби завжди були варті цих зусиль. Тепер, коли ти знаєш, яке важливе місце займало плетіння у житті козаків, пропоную самому створити щось за допомогою цього давнього мистецтва. Можливо, це будуть шоломи для сміливих пригод або скриньки для зберігання секретів. Це буде не тільки весело, а й навчить бути уважним та терплячим, як справжні козаки. Пам'ятай, кожен вузлик, який ти зав'яжеш, несе в собі частинку історії та духу козацтва. Давай разом відчуємо дух козацтва та їхньої майстерності.